Так, ну ось я отримав посилку. Тут у нас повинні бути три лампи, які імітують вогонь. Зараз я їх розпаковую. І да, так і є. Три лампи USB. Ось такі лампи, які вмикаються у наші зарядні пристрої для телефонів та павербанки. Зараз вмикаємо, перевіряємо її, чи працює. Так і є, вона працює, імітує наш огонь. Ось так вона працює. Дуже гарно. Перевіряємо другу лампу. Також працює. Ну і перевіряємо останню лампу, третю. Тоже працює. Ось такі чудові лампи я замовляв в Китаї. Перевіряємо, чи якісь ще режими. Ось я вийняв зарядку, і вона працює за рахунок конденсатора, що стоїть внутрі нашої зарядки. Режим тільки один. Це імітатор вогня. Ну ось і все. Ось такі лампи.